Творчий колектив студентів і викладачів Лозівського училища культури та мистецтв складання державних іспитів традиційно перетворив на свято. Майстерність гри на музичних інструментах, диригування, виконання художніх робіт і, зрештою, неперевершені танці. Все це можна було побачити у неділю в училищі.
У цьому корпусі навчаються студенти декоративно-прикладного мистецтва. Донедавна ця будівля сіро виглядала. Виправити ситуацію взялися самі художники. Дана робота стала дипломною для п'ятьох студентів. Тетяна – одна із них.
Ця робота первоначально була створена для того, щоб приймати людей, щоб вони, заходячи сюди, бачили цю роботу.
Студенти працювали кілька місяців. Частину стіни довелося зруйнувати, потім наклали кілька щільних шарів цементу, а вже рельєф розписали петриківкою.
Возврат к некой такой аутентичности в Украине в последнее время очень популярен. Ну и своего рода вот таким вот элементом декора хотелось украсить наше родное училище. Ребята, я думаю, очень неплохо с этим справились. То есть они совместили и архитектуру, и рельеф, и роспись.
Был себе такой вроде бы, не поворачивается слово, язык сказать, сарайчик. Теперь это вот корпус скульптурный, он отлично вот украшен этим рельефом. То есть вот этот синтез искусств, он здесь, ну, просто на высоте.
Свої неперевершені художні роботи студенти виставили у коридорі навчального закладу. Всі охочі мали можливість їх оглянути. А тим часом на сцені свої професійні вміння перед досвідченими викладачами, всіма іншими глядачами захищали музиканти, хореографи, співаки.
Это очень радостно, очень отрадно, что все они могут сделать, все выполнить. А самое главное, это не то, что было выполнение техническое, это было все показано с душой.
То есть вот Василий Иванович как личность вот за эти годы поработал столько и изменил историю, в принципе, этого места, ну, очень кардинально.
Практичну частину екзамену цьогорічні випускники привселюдно склали на відмінно. Наскільки добре вони знають теорію, оцінювати їхнім викладачам вже індивідуально.